Малята, сьогодні будемо рахувати на кухні. Скільки ложок і виделок ви бачите? Так, одна ложка, одна виделка. Позначимо їх відповідними цифрами. Це цифра 1. Додаємо одну ложку. Скільки стало ложок? Так, 2. Скільки виделок? Так, одна. Чого більше? Ложок. На скільки? На одну. Чого менше? Виделок. На скільки? На одну. Позначимо ложки і виделку відповідними цифрами. Біля ложок викладемо цифру, так, 2. Біля виделки цифру 1. Що потрібно зробити, щоб виделок і ложок стало порівну? По 2. Потрібно додати одну виделку. Скільки стало виделок? Так, 2. Скільки ложок? Так, 2. Ложок і виделок стало по 2. Їх стало порівну. Позначаємо ложки і виделки цифрою, так, 2. Додаємо одну ложку. Скільки стало ложок? Так, 3. Скільки виделок? 2. Чого більше? Так, ложок. На скільки? На одну. Чого менше? Виделок. На скільки? Так, на одну. Позначимо ложки і виделки відповідними цифрами. Біля ложок покладемо цифру 3. Біля виделок покладемо цифру 2. Що треба зробити, щоб ложок і виделок стало порівну? По 3. Так, потрібно додати одну виделку.
Скільки стало виделок? Так, 3. Скільки ложок? Так, 3. Їх стало по 3. Їх стало порівну. Викладемо біля них відповідні цифри. Викладаємо біля ложок і виделок цифри 3.